У попередньому епізоді ми познайомилися з Миколою та Наталією, які не можуть знайти відповідної роботи та прийняли важке для себе рішення шукати роботу за кордоном. Наталя скористалася допомогою професійного агентства з працевлаштування, а Микола вирішив купити документи у так званих рішал. На прикладі історії наших героїв ви будете мати можливість переконатись, як в обох випадках проходить процес.
Доброго дня. Добрий день. Рада бачити вас. Давали на рахунок е, моїх документів. Все. Так, добрий день. Присідайте.
Алло, Сергій, привіт. Кого ти мені, слухай, порадив? Той рішала взагалі нічого не вирішує і немає його. Яке заспокойся, ти вже один раз мені порадив, вже досить тих порад. Алло. Ну, два тижні вже, вже немає дзвінка від тебе. Скільки я можу чекати на це все? Добре, давай зустрінемося, давай. Коли?
We are beyond the stars, up where the sky is ours. Can we are crashing out of the cage, as free as a couple of runaways. Surrender all we know, the future is ours untold. Can we are innocent and brave, as free as a couple of
Алло, Настя, привіт. Я тебе заберу з собою, будемо працювати разом. Вечором сьогодні відсвяткуємо мій від'їзд до Польщі. Та, обов'язково. Зустрінемося. Па-па.
Документи є?
Так, є документи, вон подивися. Ну, там треба дивитися. Перелік повно документів. Значить, дивися, з документами в тебе тут повністю порядок. От. Документи нормальні, тільки що аж до Америки поїдеш.
Я бачу, що це підробка. Віддай гроші.
Ну це так всі говорять. Ні, ні, ти не переживай, там все домовлено, там людина посадить і до Варшави завезе тебе, все як має бути. Тобто там все домовлено.
Ні, то якась фі- фігня, віддавай гроші назад.
Ну та є таке, ну, там все домовлено, ви не переживайте на це.
Це, це якась фігня, віддавай гроші назад.
I knew you couldn't stand to be here on your own. Knew you'd never last with the someone to hold. Now you're crawling back, you forget what you own. Knew you in your heart was nothing, your heart. You said you're on the dark and you're caught in the light. Said you're on the dark and be someone to blind. Now there's nothing left, you forget what you claim. Knew you in your heart was nothing, your heart was nothing.
I never wanted it to reach this point. I never wanted to say goodbye, but here we are. I think we both know this is the way it's supposed to be for now. Let's make the best we can of these last days. 'Cause I believe in you, I believe in you, I believe in you.
Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los. Nadaremnie wzywasz go.